Мої вітання глядачам каналу ВІТА про події вівторка, десятого липня, журналісти «День за днем» сьогодні у випуску. Дворічну дівчинку загриз собака.
Лорд, ти нашу дитину з'їв.
У Вінниці чистять фонтани. Двійник з'явився у вчителя фізики та інформатики.
Я за своє педагогічне життя за тридцять сім років таких подарунків не отримував.
Дворічну дівчинку загриз собака. Це сталося в Гайсині в охоронному пункті. Туди до коханця приїхала жінка з дитиною, залишила її без догляду. Коли схаменулася, дівчинка вже була мертвою. Подробиці в матеріалі Марії Супрун.
На цій фотографії дворічна Діана ще жива. Мати з нею поїхала на побачення в Гайсин до охоронця. В цій будці мати поклала дитину спати, а сама тим часом пішла до коханця.
Лежив діжуті спати десь приблизно десь було пів одинадцятого ночі. Воно, я її пішла, положила, все, ну, вийшла до неї, ми посиділи там. Воно, тоді пішли, обратно подивилися, воно, і пішли далі сидіти. А тоді вже я йому вже Колі сказала, типу, що пішов, він подивився до, туди, до неї. От, він сказав, що її там немає.
За цими дверима сидів сторожовий собака. За словами правоохоронців, дитина прокинулась, почала плакати, кликала маму і штовхала двері, але та не чула. На крик дівчинки до будинку прибіг сторожовий пес.
Лорд, ти нашу дитину з'їв.
Дитина проснулася, ну я його просила, щоб він двері, але він то, що він двері не, не підпер. Там двері, виходить, з надвору вони не закриваються. Воно, а він двері не підпер, і того вона вийшла. Ну я не думала, що вона, вона обично от вона не встає ночі. А то вона вийшла, тоді її собака схопила.
І все це було дуже тихо, да?
Не чути взагалі нічого було не чути.
Собака схопила дівчинку, витягнула її на двір та залишила під деревом.
Лічно мені подзвонили з медпункту, на медпункт позвонили. Та вже люди сказали, бо я йшла на роботу, мені люди по дорозі сказали, що дитину, дитина в морзі загриз собака.
Що сказали люди?
Жалко Діанки. Він плакав.
В даний час вирішується питання щодо порушення двох кримінальних справ відносно матері та відносно охоронника. По статті сто тридцять п'ятій відносно обох санкція статті передбачає від трьох до восьми років, по статті сто шістдесят шостій відносно матері санкція статті передбачає від двох до п'яти років позбавлення волі.
Засідання міської ради незабаром будуть проводити в Білій залі. Так сто один рік тому звалась міська дума. Розміщувалась вона в будівлі, що по вулиці Соборна, шістдесят сім. Нині там торгово-промислова палата та комерційні структури. Ми побували сьогодні в Білій залі. сто один рік тому засідала міська дума. По буднях у цій залі працювали депутати, а у вихідні, за дозволом тодішнього міського голови Миколи Васильовича Оводова, проводили концерти та бали. Посеред цієї зали тоді стояв білий рояль.
Рояль замовляли в Петербурзі. Замовляли в Петербурзі, і фірма пише Артинову. Якого білого кольору? Ну, замовляли білий, бо скрізь біле, і якого відтінку білого кольору? І Артинов самолічно вже їде в Петербург і підбирає відтінок білого кольору. Вся ліпніна біла. Чого біла? Алебастра біла. І оце ж полірований алебастр по зовнішньому вигляду, як на мене, перевищує білий мармур. Ну, це дубові паркети. До, до речі, дуже цікаві ці балки спеціально привозили товщ-, товщиною, шириною. Бачите ж, воно ж, ж таких розмірів нестандартних, і замовляли корабельниці ліс. Після будівництва вона таки була назва «Біла зала».
Біла зала мала чотири венеціанських дзеркала. Це вони.
Одне з них тримає е, кілька пострілів від куль тисяча дев'ятсот сімнадцятого року подій, пов'язаних з е, перебранням влади більшовиків в місті. Передумовою створення самого будинку була е, міська реформа Російської імперії тисяча вісімсот сімдесятого року. З цим пов'язана цікава історія будинку, міф, легенда, скажімо так, адже на фасаді міської думи є дві дати. тисяча вісімсот сімдесятий, потім герб міста, до речі, найстаріший зображений, власне, на будівлі, і тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Деякі вінничани розповсюджували історію про те, що будівля начебто, ем, ну, скажімо, була таким довгобудом кінця дев'ятнадцятого століття, будувалася протягом сорока одного року. Насправді це не так. тисяча вісімсот сімдесятий рік – це саме рік цієї міської реформи, коли, власне, в Вінниці і було дозволено мати міську думу. Дума існувала як дума до двадцятого року. В двадцятому році остаточно, е, більшовики встановлюють владу в місті, і після цього будинок, власне, десь до тридцятих років слугує як міська рада. Тобто він, в принципі, продовжував мати таке, ну, державницьке призначення десь до таких років.
Вінницька мерія сьогодні звернулась до Кабінету міністрів з проханням передати в комунальну власність міста цю пам'ятку архітектури.
Якщо тут буде Міська рада, це дуже приємно, бо повертається на круга свої. Справа в тому, що будівля збудована за рахунок бюджету міста в одинадцятому році.
Це питання не одного дня. Перше питання – це треба повернути її в міську власність, тому що ця будівля була у міській власності, відновити історичну справедливість, а далі подивитись, які роботи потрібно провести, скільки на це потрібно часу, які потрібні кошти. Зрозуміло, що це не є першочерговим питанням створення зали сесійної.
По закону повинні користувачі надавати право для екскурсій. Тому друге таке побажання, щоб це дійсно після реставрації продумали такий шаг, щоб можна було людям і дивитися, що воно було і що воно стало, і взагалі екскурсію розказ, розказ про Артинова, про його найкращу споруду, реставровану.
Олена Гук, Михайло Гудікевич, телеканал ВІТА. Відзнаку за заслуги перед Вінниччиною сьогодні отримав екс-губернатор Олександр Домбровський. Орден йому вручив його наступник, голова обласної адміністрації Микола Джига. Свого часу цю нагороду започаткував саме Олександр Домбровський та тодішній, з тодішнім головою обласної ради Григорієм Заболотним.
Дуже багато хороших справ зроблено Олександром Георгійовичем в області. І ми прийняли від нього, якщо не рахуючи там два місяці, перерив був такий там. Прийняли, в принципі, область в хорошому стані, хороший колектив, хороша організована робота. І за це, звісно, звичайно, ми хочемо подякувати йому за його роботу. Він працював п'ять років, в нього немає такої нагороди, і ми вирішили разом адміністрація і обласна державна, і, і, і обласна рада нагородити Олександра Георгійовича вищою нагородою Вінницької області за заслуги перед Вінниччиною. Так. Дуже непросто вона тут. Стоп. Стоп, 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 стоп. О, оце.
Ну і тепер, а тепер ще посвідчення, без посвідчення не дійсно.
Да.
Это Евгений Васильевич.
Сьогодні діючий губернатор вітає екс-губернатора з днем народження, з ювілеєм, при всьому апараті. Це говорить про те, що у Вінницькій області є величезна надія, величезна перспектива толерантності, доброго відношення один до одного. І я вважаю, що цей крок, він просто викликає в будь-якої нормальної людини щиру повагу. Микола Васильович, я думаю, що багато-багато людей можуть з вас брати приклад у тому, як потрібно і, і спілкуватися, як потрібно підтримувати абсолютно нормальні стосунки.
Більше десяти відсотків свого життя, яке я прожив, я пропрацював в обласній державній адміністрації. Це не враховуючи період, коли я працював вінницьким міським головою. І я, перш за все, хотів би щиро подякувати всій команді, з якою я працював. Я фантастично люблю наш колектив, я фантастично люблю рідну Вінницю, як столицю Подільського краю, а не тільки однієї Вінницької області. Я фантастично люблю і Вінницьку область, і всіх людей, які тут живуть. Я є, я завжди готовий підставити своє плече. І спасибі вам за все.
Днями раніше Олександр Домбровський отримав відзнаку Вінницького міського голови. Грошову премію у розмірі п'ять тисяч гривень він передав онкоцентру при Вінницькій обласній дитячій лікарні. Як працюють спостерігачі на виборах, про зміни, способи фальсифікації та як їх запобігти? Про це говорили на тренінгу семінарі під назвою «Через чесні вибори до Євросоюзу». Захід відбувся в селищі Високе Томашпільського району. Організував його фонд Петра Порошенка. Молодіжний наметовий табір розгорнули на лісовій галявині. До нього запросили близько сотні молодих людей з усієї Вінниччини. Навчання для них провели міжнародні та українські експерти з виборчого законодавства.
Компанію їздити і починає говорити так повільно. Партії ми не треба. Облич, бо є він, який тягнуть нить. Ніхто не зробив нічого хорошого, але погано саме Луганську. Ми побачимо дуже особливо в західних регіонах, де вони мають.
Ми запросили молодих людей з Вінниччини, з усієї Вінницької області, для того, щоб вони пройшли навчання у найкращих експертів, отримали знання, відповідні знання для того, щоб стати, ну, так скажемо, якісними спостерігачами. І, і це дозволить всьому виборчому процесу, це вигідно всім політичним партіям і мажоритарним кандидатам мати е, гарантію, що вибори відбуваються за європейськими стандартами. А в свою чергу проведення виборів в Україні на найви-, за найвищими європейськими стандартами дозволить нам наблизитись до Євросоюзу, бо без чесних виборів про наш вступ до Євросоюзу мови не йде.
У Вінниці почали чистити фонтани. Таку процедуру в місті проводять раз на місяць. Розпочали з водограїв, які знаходяться на Майдані Незалежності. Як це відбувається, бачив наш репортер Роман Гах.
Вымываем стены, вымываем фонари. Обязательно вот кабеля моем, потому что на них зелень остается, она потом моет. Если мы зальем воду, она опять через некоторое время появится, если мы не удалим полностью. Затем моем чашу, всю грязь убираем. Сейчас вода грязная уходит вся в канализацию. Затем, когда уже все помыли, уже у нас чаша чистая, трубы чистые, значит, закрываем канализацию и включаем воду на запитку фонтана. Запитаем фонтан примерно сантиметров на десять. Затем включаем двигатели. Двигатели поработали, чтобы промыть трубы, вот эту воду сливаем. Затем вот слили раз, смотрим, какая вода. Потом мы самое, слили эту воду, затем посмотрели, вода если нормальная, значит, включили на заполнение, на этом все.
Далі спеціалісти будуть чистити ось цей фонтан, який знаходиться навпроти міської ради. Хтось з городян кинув в нього миючий засіб.
Это же вредительство, это вредительство, самое настоящее. Потому что, во-первых, фонтан не, не функционирует как надо, раз. Во-вторых, люди ж этой химии, вот что они кинули, они ж дышат, они приходят к фонтану отдохнуть, они не могут отдохнуть, потому что идет запах вот этой химии всей.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Двійник з'явився у вчителя фізики та інформатики Юрія Пасіхова. Учень подарував йому ляльку. Чоловік розповідає, вона як дві каплі води схожа на нього. Чи дійсно це так, ми вирішили перевірити.
Я за своє педагогічне життя за тридцять сім років таких подарунків не отримував. І, звичайно, схожість достатньо портретна, і світер в мене такий є, і вимушений змінні окуляри носити постійно при собі на шиї, власне, як і зараз, і каву досить часто. А так я з Денисом спілкуюся більше неформально, ніж формально, в рамках гуртка. Ну, на урок, звичайно, з чашкою не прийдеш, хоча інколи буває і таке, чого там гріха таїти.
Понизу ляльки красується напис «Юрію Яковлевичу від вдячного учня Швайко Дениса». Ось такий прояв любові та вдячності зробив своєму вчителю випускник дев'ятого класу.
Ну, я очень хотел сделать ему приятный подарок, а поскольку он, ну, своеобразный учитель, ну, необычный, ну, я хотел сделать ему подарок, который ему запомнится на всю жизнь. Поэтому решил подарить именно куклу.
Ми спочатку думали взагалі-то зробити його якимось цікавим образом. Тобто зробити в якомусь образі, не зробити просто так, ну, так як він вийшов, власне, вже в кінці, вже потім в светрі, в, в штанах. От, а хотілося зробити щось таке цікавеньке. Ми дуже довго билися над образом. Дениса намагалися розкрутити на те, що він розповів трошечки більше про вчителя, тому що він його краще знає, він з ним спілкується тісніше, про якісь, можливо, звички, про якісь вподобання.
про якісь, ну, його, наприклад, улюблені фільми чи книжки, що, можливо, можна було б його якимось героєм зробити.
Вообще принес фотографию саму, а потом рассказал его характер сам по себе, какой он на самом деле человек. Ну и поэтому, наверное, образу лепили куклу саму.
Це, до речі, Пасіхов. Частиночка. О, тобто це, це якраз Юрій Якович. Е, також, ну, що цікаво було робити, бачите, це шматочок трикотажу у мене залишився від його светра.
То ви його не в'язали?
Ні, я його не в'язала, ви уявіть собі, це, це на маленьких, тонесеньких, певно, голочках треба було в'язати, він не в'язаний, це куплений трикотаж. Ну і наостанок такі вже деталі, якими це все завершується, це окуляри. Це, до речі, теж, це проби окулярів саме, саме для Пасіхова, це перші. Вони великі, я їх коли зробила, вділа йому, мені здалося, що він, ну, вони йому не пасують, взагалі не підходять. Тоді почала робити менше. Ось це другі окуляри. От бачите, я від них навіть дужки вже забрала, тому що вони теж великі виявилися. І вже треті, які вже зараз, власне, на ньому, от вони вже закінчений варіант, тобто вони самі невеличкі, самі маленькі, самі, самі окуляри зліплені з цього ж пластику, з якого зліплена сама лялька. Потім шматочок ламінату, той, який ламінують документи, він просто заламінований, але він тоненький і приклеєний. А це розплескана, розплескана така на, на ковальні така проволочка мідна. Дужки ці. Все.
От система, при допомозі якої ми можемо проводити заняття, де учні можуть під'єднуватися і бачити там, що і чути, і бачити. Тут є система відеотрансляції. От я такий експеримент робив. То було крику, що це таке, як це ти роздвоївся. Ну от зараз нас двоє, як бачите. Свого часу мені хтось з колег, які вручили, це зовсім недавно було, кажуть, забери додому. Ну, це ж таке, я вирішив цього не робити, тому що вдома, як я жартував, вдома мене і так бачать живим, поки я її тримаю все на робочому місці. Ну, хоча б із таких міркувань, не дуже багато хто зможе похвастатись ось таким сувеніром. У мене є, то хай буде тут, хай люди бачать.
На цю мить у мене все. Завтра о тринадцятій сорок буде вже свіжа порція новин. Про них розповість Ірина Дідух. А я нагадую, що новини доступні в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Прогноз погоди далі. Дякую, що дивились. До побачення. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, погода у Вінниці одинадцятого липня буде мінливо хмарною. Вночі та вдень дощитиме. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім.